Ці факти про Ерлінга Голанда ви точно не знали. Виявляється, зірковий футболіст був репером. В дві тисячі шістнадцятому році троє норвежських школярів записали реп «куго джо», і один із них – Голанд.
Så mye, da blir det ikke noe løye.
Група називалася флоу кінгс. У коментарях навіть жартують, що Голанд став відомим тільки для того, щоб просунути свою музику. І не дарма, адже вже зібралося понад тринадцять мільйонів переглядів. Голанд також має рекорд по стрибкам у довжину, щоправда, серед п'ятирічних. дві тисячі шостого року маленький Ерлінг виконав стрибок на сто шістдесят три сантиметри. І досі до цього часу рекорд так ніхто і не зміг побити. Кумир Голанда не Роналду, як можна було припустити по їхнім схожим стилям гри. Хоча одного разу він зізнався, що у віці дев'яти років все ж таки фанатів від португальця. Однак у дві тисячі двадцять третьому році у Ерлінга запитали, хто став головним футбольним натхненням. І відповідь здивувала, адже це Златан Ібрагімович. І не дивно, адже схожі навіть зачіски.